Відтяпала кусок города на свої клумби, краще б картоплю посадила, сказала б мені моя бабуся, якби побачила, що я зараз робитиму. Ряд барбарисів я тут посадила ще рік тому. В майбутньому це буде паркан, який відділятиме зону городу та клумб, та ряд спіреї, що слугуватиме бордюром до цього паркану. Але бур'ян проти цієї компанії і всяко намагається стати головним в цій композиції. Тому я беру рулонне агроволокно 50-ку, вкриваю зону з рослинами і вирізаю їм отвори. Так, рослинка за рослинкою територія покривається прямо на бур'яни. Їх я не викорчовую, вони згодом загинуть самі. Кілочками закріплюю дві частини агроволокна, далі буду встановлювати бордюр. Можете це робити і перш ніж постелити агроволокно. Засипаю корою, у мене це середня фракція. До речі, завдяки агроволокну кори потрібно значно менше, ніж якщо засипати на ґрунт, і служить вона довше. На цю ділянку пішло 9 мішків, і така клумба прослужить вам роками. Моїй першій клумбі 5 років. Я ще не досипала там кору жодного разу. І жодна рослина у мене там не пропала. Все цвіте і пахне. Тепер і ця зона мене радуватиме, а парканчик наростатиме. Всі матеріали були придбані в магазині «Екомода» з безкоштовною доставкою Укрпоштою.